Зараз ми знаходимося в Тернопільській області, в Великих Дедеркалах. До революції це було Волинська губернія, Кременецький повіт і Дедеркальська волость була. За Польщі 1921 по 39 рік була Великодедеркальська гміна Волинського воєводства. Трошечки освіжилися в ставочку. Буде невеличка у нас екскурсія. Після Другої світової війни Південна Волинь, а це зараз північна частина Тернопільської області, стала Тернопільською областю. А Тернопіль — це є Галичина, а північна частина — це є Волинь. І Південну Волинь приєднали, Кременеччину до Тернопільської області. І був Великодедеркальський район колись. Все, Ксенія, підемо далі на екскурсію. От а зараз ми знаходимося в Великих Дедеркалах. Всі містечка Волині, Галичини, Поділля були багатонаціональні. Жили українці, поляки, євреї. А це колись був католицький монастир був. А ззаду церква Святого Миколая. Колись був тут монастир був. Колись тут був монастир католицький. А зараз тут православна церква Святого Миколая. Таке велике здання. Грандіозне. Святий Миколай, покровитель мандрівників, путешественників.
А тут колись були келії монастиря католицького. А там йде Ксеня мандрівниця. Потрібна реставрація, але ж така церква. Стіни такі моцні. Добре колись будували. Величне здання, будівля. Зараз тут знаходиться церква Святого Миколая, а колись це був монастир католицький. Величний храм у Дедеркалах. Але ж потрібно, реставрація потрібна. Я думаю, з часом його відреставрірують, цю церкву. Стіни тут міцні. Отака мандрівочка. Так, Ксенія, підемо щось перекусимо.
Угу.
Все, підемо водички поп'ємо, купимо водички. Отака мандрівочка Дедеркалами. Отака невеличка мандрівочка Тернопільською областю.